На Полтавщині правоохоронці припинили діяльність чергової схеми ухилення від мобілізації, організованої посадовими особами одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За даними слідства, за грошову винагороду посадовці обіцяли працівникам місцевої агрофірми вилучити їх дані зі списків військовозобов'язаних, щоб ті не потрапили під мобілізацію. Фігуранти просили за такі послуги по дві тисячі доларів з кожного клієнта. За оперативними даними, схема діяла близько року. Оперативники С Б У та Нацполіції затримали одного з організаторів схеми на гарячому безпосередньо під час отримання повної суми хабаря. У ході подальших слідчих дій було проведено обшуки у службових приміщеннях та за місцем проживання причетних осіб. У результаті слідства вилучено значну кількість доказів, що підтверджують протиправну діяльність, а також готівкові кошти, отримані незаконним шляхом. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні до схеми особи.
Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. Частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, частиною першої статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два зловживання впливом. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону за сприяння керівництва Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.